Згідно шостої статті Загальної декларації прав людини, кожна людина, незалежно від місця її перебування, має право на визнання її правосуб'єктності. Використовуючи своє заявне право, я заявляю, я людина, мій правовий статус людини, я є частина на згідно з Конституцією України, єдиним джерелом влади в країні є народ.
Добре, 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 що
Народ здійснює свою владу безпосередньо та з допомогою державних органів.
все правильно.
Використовуючи своє право здійснювати владу безпосередньо, я забороняю Республіці Україна і всім створеним нею органам звертатися до мене по-іншому, ніж як до людини.
Ну.
Вимагаю відновлення і реалізацію всіх моїх прав та свобод, наданих мені Конституцією України та всіми іншими ратифікованими Україною міжнародними правовими актами, а саме право на право, право на верховенство права, право на вільне та безперешкодне пересування, право на вільний збір, е, зберігання та розповсюдження інформації, право на свободу думки та свободу вибору.
Так, а не можна знімати?
Згідно Конституції України, Україна є республікою, в якій діє верховенство права.
Так.
Поки мені не забезпечені всі мої права в повному обсязі, в мене немає ніяких обов'язків.
Проще простого, вашу мать.